І смеркає, і світає, день Божий минає, знову люд потомлений, і все спочиває.
Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте й не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого.
Волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого.
Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились.
І знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії претеся. Якби узять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді лишивсь би сиротою святими горами Дніпро.